Привіт, друзі, з вами Матвій, і я сьогодні вам покажу, як зробити пушку з лего. І пушку дуже просто, ну що ж, починаємо. Нам потрібна така пластинка. Взяти от такі кубики, їх поставити отак. Це обов'язково, щоб пуля пролазила. Сюди кубик. І от сюди кубик. У нас виходить от таке. Тепер ми беремо голубі отакі і ставимо їх от сюди. Раз і два. Потім беремо таку штучку і ставимо от сюди. Потім ми беремо от такі дві і їх ставимо от сюди. Так, тепер ми ще ці штучки, ми їх ставимо от сюди. Раз. І ще таку. Два. Так, тепер беремо от цю штуку, ставимо сюди. От цю штуку ставимо сюди. І, до речі, там, де нема ще от такої одної детальки запасної, то туди ми не ставимо, коротше, обертаємо. Беремо друге. Беремо оцю таку штучку. І беремо отаку штучку. І їх з'єднуємо отак. От такі штучки і їх ось так от з'єднуємо. Тепер ми беремо цю штучку і ставимо наверх. До речі, я так пробував, і в мене вийшло стріляти. Потім засовуємо от сюди. Не засовується. Коротше, я думаю, що у нас не вийде. От це вже такий поршень. Що ж вже нагадує пушку, але окей, <laughs> вона щось не стріляє. Так, почекайте. Що ж не засовується? Почекайте. Почекайте. Так, стопана, у мене ж то стріляло, та що?
Отак от. Ну, получилось. Так. Ну що ж, тепер беремо цю штуку. Цю штуку. І ставимо от сюди. От сюди. Ставимо от сюди. Беремо цю штучку. Так засовуємо. І у нас вже буде щось стріляти. Ай. Ну, коротше, перевірте, чи буде стріляти, чи не буде. А для краси ви можете от такі бортики поставити, як в пушці. Але стріляти треба. Отут, бо я вже не знаю, як тут зробити, то теж буде непросто. Ну окей, всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.